Кінець дев'ятнадцятого століття у Львові відзначився демографічним вибухом. На зламі віків населення зросло майже на сімдесят п'ять відсотків і склало дев'яносто тисяч осіб. Тісноту в помешканнях тодішньої бідноти історики описували так. Молодша дитина спала на підлозі, її сестра на ящику з вугіллям, батьки на канапі. А єдине ліжко займав квартирант, який приводив на ночівлю щоразу іншу сестру. Серед таких заробітчан на Замарстинові і Личакові виникла суто львівська субкультура – батярська. Символами правдивих батярів, себто Гульвіс і Волоцюг, були Щепко і Тонько. Цей веселий дует повсякчас розважав львів'ян у радіопередачах і в кіно.
Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie.
Gdzie pieśnią ci tulą i budzą ze snu.
Tylko we Lwowie.
Львів початку двадцятого століття подарував історії України видатних письменників і малярів, композиторів та громадських діячів. Разом вони творили нечисленний, але доволі потужний осередок української інтелігенції. Саме з тих часів походить вислів «свій до свого по своє». Втілюючи це гасло у життя, кооперативні спілки українців витіснили з ринку Галичини не лише польських, але навіть єврейських конкурентів. А знаменита фабрика Івана Левинського була визнана найкращою архітектурною фірмою міста. Роки піднесення перекреслила війна. Для Австро-Угорщини Перша світова виявилася невдалою. У вересні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого Львів зайняла російська армія. Цар Микола Другий не забарився відвідати захоплені землі. За дев'ять місяців окупації репресій зазнало греко-католицьке духовенство та місцеві політики. А відступаючи, окупанти ще й вивезли з міста чимало культурних цінностей. Після повернення австрійців зазнали утисків ті українці, яких звинуватили у співпраці з росіянами. Але колишньої міці Австрійська імперія вже не мала.
Цим і скористалися офіцери українського походження. першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року під синьо-жовтими прапорами вони перебрали владу у Львові. Загони загальною чисельністю півтори тисячі вояків зайняли ратушу, головну пошту, вокзал і банки. Намісника Галичини генерала Гуйна та військового коменданта генерала Порсфера було заарештовано. Так постала Західноукраїнська Народна Республіка і почалося невдоволення польського населення. Збройні сутички швидко переросли у повномасштабну вуличну війну. Поляки становили у Львові більшість. Коли до них надійшла допомога з Перемишля, українські загони залишили місто. Вояків обох сторін примирила земля. На місці їхніх поховань на Личаківському кладовищі українці та поляки щороку поминають своїх прадідів у спільній молитві. Підписання Ризького мирного договору повернуло Львів у польське лоно. За Другої Речі Посполитої місто швидко відновило свій потенціал і набуло слави культового. Кавалери з усієї Галичини з'їжджалися сюди на каву чи у пошуках симпатії. Львівські модниці не поступалися французьким, маючи останні зразки вбрання і капелюшків з Парижу. Вирувало театральне життя. Кав'ярникове розвивалося настільки бурхливо, що кількість кнайп у Львові стала дорівнювати числу пам'яток архітектури. Пожвавили свою діяльність спортивні клуби й товариства. Увесь цей шалений ритм наповнював грошима місцеві банки і приваблював грабіжників.
Pakujcie.
tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery Lwów, Polski Bank Krajowy. tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć Łódź, Bank Kredytowy Szwajcarski. W dwudziestym siódmym Bydgoszcz, Bank Ludowy. W dwudziestym ósmym Warszawa, Bank Gospodarstwa Krajowego.
Знову війна. Друга світова. Чергових володарів Галичини визначив таємний протокол Ріббентропа Молотова. До Львова в'їхали червоноармійці. Настав вересень тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Освободітелі, як нарекли їх львів'яни, обіцяли українському населенню визволення з-під польського панування. Медицина та освіта стали безкоштовними. Робітників і селян, обраних депутатами, вперше в житті запросили в оперний театр.
Території Західної України повинна бути Радянська влада.
Так урочисто відбулося воз'єднання. Львів мав щастя у тому, що його середмістя під час воєнних дій залишалося неушкодженим. Натомість страждали городяни. На початку сорокових років радянська влада показала своє справжнє обличчя. Колективізація, примусове виселення інтелігенції, арешти і розстріли. Сліди терору органів ен ка ве ес знаходять ще й донині. Останки тисяч невинних жертв. Не дивно, що в тисяча дев'ятсот сорок першому році німців у Львові зустрічали квітами. Проте і ці окупанти відразу дали зрозуміти, владою не ділитимуться. Вони безжально зупинили організацію українських націоналістів будь-яких намагань відновити українську державу. Найжорстокіше нацисти розправилися з євреями. Численну громаду повністю ліквідували. Усі синагоги підірвали, юдейські цвинтарі, одні з найстаріших в Європі, зруйнували. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році львів'яни пережили дев'яту зміну влади. Совєти повернулися. І нема на то ради, цитували у Львові одного з галицьких корифеїв. Кажуть, що визволителі зрозуміли цю фразу інакше. Ми етому ради. І з новими силами вони взялися за тотальну русифікацію і нищення храмів. Після Львівського псевдособору тисяча дев'ятсот сорок шостого патріарха Йосифа Сліпого та всіх єпископів, а з ними і тисячі греко-католицьких священників вивезли у сибірські табори. Проте Українська греко-католицька церква продовжувала своє існування у підпіллі. Галичани молилися, брали шлюб і хрестили дітей потайки від спецслужб. Латинники такого переслідування не зазнавали, бо з ними порахунки влада звела ще раніше, коли зі Львова депортували близько ста тисяч поляків. Спорожнілими помешканнями і майном заможних львів'ян заволоділи сім'ї комісарів. А містом поширилися кумедні чутки про те, як дружини червоних командирів ходили в оперу в нічних сорочках, думаючи, що це вечірні сукні.